Манівео розігрує п'ять подорожей до Буковелю.
Тим не менше, федеральне собрание состоялось. Воно відбулося. Ми за тим, я не знаю, як ви стежили, не стежили, ми змушені було, були то дивитися, кров з очей і з вух лилася в цей момент. Дякую Ютубу, у якого є прискорка два для того, щоб це все подивитися. Я думаю, що пора вводити прискорку п'ять спеціально для того, щоб подивитися отакі от прес-конференції Путіна. Розпочну, певно, з того, що ем, не було і дня, коли Пєсков не збрехав. І я зараз говорю не лише про сьогоднішній день, а і про день двадцять перше чи двадцять друге число минулого року, коли у Пєскова питали, чи планує собі Росія раптом нападати на Україну. Це було за чотири дня до повномасштабного вторгнення. двадцятого числа це відбулося. І що тоді сказав Пєсков?
Разуму. Призываем
Задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать? Призываем вспомнить историю. Но, скажем так, с историей все-таки у них на Западе, как мы убедились недавно, не очень хорошо. Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Россия, которая пережила столько войн, это последняя страна в Европе, которая вообще хочет говорить даже про разуму. Призываем.
Бачите, каже, ніколи, ніколи ні на кого, вообще, щоб Росія, да, в жизнь такого не було. Просто не везе Росії з сусідами, ви пам'ятаєте цю історію, та, про те, що то Молдова нападає на Молдову, то Грузія на Грузію, то тепер Україна на Україну. Ну, так трапляється раптом, що. От, а Росія просто за тим всім завжди спостерігає. Але не про Пєскова зараз, хоча і про Пєскова також, тому що він сьогодні анонсував, що федеральне собрання буде длиться годину не більше. Тим не менше, воно було дві години, знову збрехав. Дякую тобі за це, що ми змушені було, були те дві години дивитися. Хоча, в принципі, я думаю, що якщо вирізати з отих двох годин оце, <coughs> яке Путін робив через кожні два слова, починаючи з десятої хвилини, то, в принципі, може б на годину тоді би і вийшло. І думаю, що якщо би порахувати, я просто не бралася, ви якщо порахуєте, напишіть мені, будь ласка. Ми рахували, що Кадиров триста п'ятдесят сім разів сказав Дон за годину спілкування з Скабєєвою. От цікаво, скільки сьогодні кхе-кхе було сказано або ж зроблено Путіним, коли він починав говорити. До речі, скільки кхе-кхе було, не знаю, але вже порахували мої колеги. Дякую вам за це, за ваші сталеві нерви, за те, що ви це робите. А, якщо би порахувати, скільки разів аплодували е, Путіну, то можу сказати, що п'ятдесят три рази. За дві години йому аплодували п'ятдесят три рази, стоячи чотири рази. Ну, я розумію їх, чому вони вставали, тому що висидіти дві години все одно важко. Ви ж розумієте, що якщо дві години виступ Путіна, значить вони прийшли завчасно. Завчасно, значить вони пройшли металеві рамки для того, щоб е, потрапити в ту залу. А значить, щоб потрапити в ту залу, вони прийшли десь за годину-дві. Ну, тому що їх там багато сиділо. Е, треба було пройти весь цей процес. Тому я думаю, що, в принципі, е, вони там чотири години відсиділи на тих своїх кріслах, тому я розумію, чому їм хотілося вставати чотири рази.
Я думаю, що, в принципі, Кім Чен Ин в цей момент міг би трошечки піднапрягтися. Він звик до того, що його зазвичай так аплодують і привітствують. Але тут ми, знаєте, навіть можемо подивитися, в чому різниця, знову ж таки, між Кім Чен Ином і між тими аплодисментами, які сьогодні чув Путін на свою адресу.
주석단에 년간 조선인민 병사들을 위해 고생도 많이 하고 속도 태우며.
Аплодують, захоплюються, вглядаються йому в очі, просто, ну, показують всім своїм видом, наскільки вони, значить, всі в ньому готові розтворитися. А якщо подивитися, як аплодували Путіну, то ви побачите, що навіть на них він, на своїх васалів ніякого впечатлення не создавав. Ну, тому що, по-перше, спочатку з'явився на екрани цей, який кличе себе Медведєвим, той, який замінитель Путіна, який просто засинав в якийсь момент від того, що було так сумно, нудно і неінтересно. Потім були, значить, історії про те, як вони розгадували там кросвордики, сиділи. Ну, все ж таки, вік теж треба поважати, а там в Держдумі всі такі люди у віці. Так от, вже вони там розгадували кросвордики, сиділи. Ті, хто періодично засинав, а потім ті, коли починали аплодувати, аплодувати починали всі. Ну, от якось так це було схоже. Нічого нового взагалі не відбулося. В принципі, абсолютно нічого нового.